Початок жнив, зажинки, в усі часи був подією урочистою. Я пам'ятаю, як розпочиналися зажинки у моєму дитинстві. Тоді у поле брала мене із собою бабуся. Бабуся й показувала, як треба в пучки брати, як нахилятися та й тим серпом збирати так, щоб не виривалося, а було у пучку. І стільки тих пучечків треба, щоб вийшов перший сніп. Біля поля, де ще не скошена пшениця, бабуся розкладала хустку, хліб із торішнього врожаю та свічку, аби вберегти поле від негоди, сало, цибулю. Перший сніп збирали вручну, перев'язували закруткою з тієї ж пшениці. Перший сніп він святковий, і вже коли цей перший сніп зжали, цей перший святковий поставили, то треба було його підперезати червоною стрічкою. І це повинна була робити тільки незаміжня дівчина, промовляючи: «Зав'язую стрічкою алою, щоб завжди бути з парою». Потому вже жниварі із косами та серпами бралися до роботи. А потім цей перший сніп заносили до хати і ставили на покуті. А вже після Різдва пшеницю з снопа додавали в посівну пшеницю, щоб був гарний врожай.